Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. Ми давно з вами не бачились, вже майже 6 днів я не виставляла відео. Я хочу в сьогоднішньому відео показати перше, 2 дні я вже працюю на прибиранні в будинку. Сьогодні покажу вам цей будинок, а також у мене є декілька відео, це з Хеллоуіну, як ми за Алісою йшли, як вона нафарбувалася, я таки не показала. І ще ми ходили на Октоберфест в Аліканте з 24 жовтня по 9 наче листопада Октоберфест. І ми ходили на <laughs> це свято, так скажемо. Тож я для вас вставлю ці кадри, а далі буду показувати, що я робила 2 дні на цьому прибиранні. Всіх вітаю в новому відео, всім бажаю гарного настрою. Йду за Алісою до її однокласників, і вони будуть ходити по кав'ярням та крамничкам, <laughs> де їм будуть
Что такое крамничка?
магазинчикам, де будуть їм видавати цукерочки. Подивіться на цю красуню. <laughs> Давай, Аліса, перегорну камеру, краще так покажу. Ану, покрутись. Аліса зробила цей наряд самостійно. Уявіть, перуку я купила, отой горщик купила, але гольфи, футболка, пам'ятаєте, яку я купила білу? Порвала, розмалювала і шорти так само. Аліса йде і трішки соромиться йти. А я згадала оце і тобі, Аліса, кажу. Пам'ятаєш фільм «Дряні дівчонки»?
Ну.
Як її запросили також на якесь свято, типу щось, <laughs> типу Хеллоуіна, і, ну, але ж там була така спільнота, яка одягала все гарне.
А, да, я поняла, Хэллоуин, боже.
Ну, тобто, якщо там дівчина, то кішечка, чоловік, там, я не знаю, хто там, ельф якийсь. Коротше, всі гарні, ніхто не розмальовувався там страшно. І вона, а ця дівчина, яка головна героїня, прийшла, типу, у весільній сукні, да? На хто?
Ну да.
Дружина Дракули чи щось таке.
Его теща.
А, його теща. Зуби вставні такі встали. Коротше, вона була така страшненька. Оля її оце, коротше. Вона була страшненька, <laughs> і тому всі лякалися потім на тій вечірці.
Halloween comercio de Alicante llega dispuesta a transformar la ciudad en un gran escenario embrujado.
Donde cada escaparate se convierte en una historia que descubrir y cada compra en una aventura llena de diversión, misterio y emoción.
Такого швидкого влогу ще не було. <laughs> Аліса назбирала цукерок. Ага, так, десь тут. Аліса назбирала цукерок. Ми з Євгеніо просто сиділи в барі <laughs> місцевому. Бо, ну, багато людей, багато дітей, всі, всі бігають. От Аліса назбирала тут цукерочок. І вже їдемо додому. Що? Я не дуже хотіла бігати з дітьми, бо вони самі без батьків, ну якось так, ми їх смущали. Тож не заважали їм. Все. Плаза де Торос, Октоберфест. Тут дуже велика територія. Це також мені треба ще замітати, але поки що немає часу. Покажу вам зараз, що я вчора робила. Також буду кадри вставляти, що робила, тому що вчора записувала, але не було часу це все озвучувати. Такий великий будинок. І тут ще зараз Женя робить ось тут також, ну, типу міні-будиночку, також там буде кухня, ванна кімната, кімната. Ну, напевно, я там не була всередині. Тут і така вітальня велика, ще я тут не прибирала. Кухню зараз прибираю. Замочила тут все. Поки що ось в такому стані. Буду зараз тут прибирати. <clears throat> Вікна треба помити. Тож залишилась вітальня в мене і кухня. <clears throat> Тут перша кімната. Тут я вчора прибирала. Майже все зробила, залишилося зараз ще помити вікна із цієї сторони, то Женя мені познімав. Я вчора вимивала ось цю частину всю, але тут в перегородках, бачите, ще є бруд, і вікна з іншої сторони я також не можу помити, тож довелося їх зняти. Потім ще одна кімната. Так, ось така.
Перший санвузол. Українською мовою санвузол. Санвузол чи як? <laughs> Тут я також вже прибрала. Душ. Ну, так все показую швиденько, швиденько. Часу обмаль, вже треба все робити. Тут ще один. Це на відео я записала, як я тут прибирала. Так. Тут наче чистенько. Так, я вона. <laughs> Так, тут прибирала, дзеркало витирала. Також вікна мила, вікно 1, вікно 2 і ось ці панелі. Що хочу сказати, на минулому прибиранні я була також в будинку, де є дерев'яні панелі і багато що було з дерева, то тут живуть такі як черв'яки. А ось цю не показала ще. Так, з цієї я починала. Спальні. <laughs> Дуже довелося потрудитися, щоб помити, тому що, ну, ця люстра, як вона називається, коротше, вона пластикова, її дуже важко було мити, довелося зняти просто та в ванній кімнаті під душем мити. Так, отак хотіла тарганів цих показати, тарганів черв'яків, де тут світло вмикається. Ай, не видно. Ось вони, ці таргани, подивіться. Тьфу, блін, черв'яки. Отакі. І вони там є он за диваном, але і в кімнатах були в деяких. Ну, коротше, отак все. <laughs> Всім бажаю гарного настрою, буду показувати вам кадри з прибирання. Поки прибираю, буду давати вам невеличкі коментарі з приводу цієї роботи. На цю роботу мене запросив Женя, бо він тут робив ремонт саме в цьому будинку, в загальному. А тут поруч той, що будується, там вони зараз працюють, є навіть дівчина, яка з ними працює, і хлопці. А він тут щось робив і каже, що треба поприбирати, тому що цей будинок будуть здавати в оренду. Ну, я погодилась, я не знала, наскільки великий будинок, що там точно за робота, ну пил попротирати. Хлопці ж не займаються прибиранням, вони там знають, скільки часу це повинно займати. Тож домовилися, що за 2 дні все зробиться. Але я одна, будинок великий, і не знаю, мені от 2 дні мало. Якби було 3, було б нормально. Але 2 дні маловато, тому що треба, як пчолка, дуже-дуже швидко бігати. І це мені не дуже А так, то подобається, що швидко-швидко треба все робити. Ну, я не встигаю, бо я дуже багато часу тільки вікнами займалася. Вікон багато, їх довгий час ніхто не мив, тому, звичайно, що треба і всередині, і ззовні все було мити. Але досить добре, що є пилісос. З пилісосом дуже швиденько все було, і я не махала так дуже сильно тряпкою. Вже тільки повитирала, попилисосила та й повитирала підлогу. Та й все. Залишилася кухня, але на кухні дуже багато роботи, тому що тільки пічка дуже-дуже грязна. І ось такі частини типу витяжка. З витяжкою також довго, бо треба натерти ця нержавійка, вона на ній залишаються розводи. Вибачте, українська і російська мова вже як зараз голова моя працює, так і буду розмовляти. Тож, отакі в мене насичені будні. І немає часу ні влоги записувати. Я не знаю, як ті дівчата, які і працюють, і влог записують. Як ви це все робите? Як ви це все встигаєте? Я додому, тут працюю я 2 дні, і зранку в 6:50 ми виходимо з дому, і в 4:30 закінчується ця робота. Я прибігаю додому, дома купа справ, звичайно, що, і побігли. Я не знаю, хоч би сьогодні встигнути просто доробити все. Бо наче як думаєш, та що там тієї роботи, а тільки з пічкою стоїш, це, до речі, треба повернутися, бо я її замочила. Тільки з пічкою просто дуже багато мороки. От на зараз що, як вона виглядає, а далі я вам покажу, яка вона була. Оце треба зараз це все повитирати. Ну, Боже, поможи. От, дівчата, скажіть, ті, які займаються прибиранням, чим можна швидко так відмити піч? У мене є отака кітаграса, кітаграсас. І я вже, напевно, годину воно тут було замочене, і воно ніфіга не віддирається. І в мене немає металевого такого скріпка, яким можна було б це зробити. Я без рукавичок, може, і напишете мені, бо бігаю, то це роблю, то те роблю. Хочеться ж з пічкою закінчити та вже далі піти. Ще хтось колись писав про, типу, був би якийсь пароочиститель, що все набагато легше. Та я погоджуюсь, але в мене немає, тому вже справляємось як є. Дуже багато часу йде просто на одному місці. А будинок великий. Ну і так як це будуть в оренду здавати, то треба, щоб прийшли люди і тут було чисто.
Ой, так от. Так, на даний момент ось так приблизно поки що вийшло. Ще треба почистити. Вже краще, в принципі, аніж було. Залишилось трішки. От напишіть, дівчата, чим можна швидко це зробити, щоб півдня просто не стояти на одному місці, не витираючи тільки піч. Бо тут ще ж <laughs> роботи, мать моя жінка. І так, друзі, ще залишилось вікна помити. Ці. Не можу поки що підняти цю сітку. Тут піднялася, там щось зажувало, треба розібратися. О, так в мене все вийшло. Поприбирала я кухню. Тільки підлога, квіти були десь тут розставлені, але я їх поставила орхідейки отам зверху. І ось цю квіточку тут. А, блін, ще забула ось цю поличку протерти для води. О, отак. Друзі, не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд. Далі я вже помила вікно, на кухні помила і тепер в вітальні. І треба його поставити. Ай, просто вони мені заважають, і я переживаю, що щось десь впаде, тому краще одразу, щоб вони не заважали. Вони, блін, важкі, капець. Ще й не видно, коли витираєш на підлозі, не видно, чи все я дотерла, чи ні. Дивіться, ну я ж не сліпа. Чомусь криво стоїть. То думаю, хлопці, що прийдуть і подивляться, що там з вікном. Ну я ж наче все правильно поставила, але воно якось менше. Ой, менше. Криве. О. Боже, говорю одне, думаю за інше. Тож, отут така картина. Я не знаю, коли тут прибирали. Оце треба, я беру пилісос. Оце проходжусь тут ним, збираю пил, сміття. Потім підіймаю цю сітку, витираю ролет. <laughs> Його витираю, тому що він брудний.
І починаю вже мити ось цю частину. Ну, не дуже зручно, я беру пензлик такий і тут в кутках вичищаю, бо я не знаю, чим ще можна. Мені показали хлопці такий лайфхак. От, дівчата, діліться, хто прибирає, як ви чистите там. Оце вікно Женя мені знімав, але воно більше, і я, напевно, його назад не поставлю. Але ж як мені мити вікно? У мене просто буде хвора спина. Ще оце тут є така єрунда, те, що ця сітка не завжди підіймається. Вона десь зламана в деяких місцях. Оце стою, граюся. Наче і роботи не дуже багато, да? Але ж оці всі нюанси. Те зроби, те зроби, витрачаєш час на таку якусь єрунду, типу відчинити просто сітку. Блін, а час іде. За це прибирання хлопці домовилися і в них запитали, скільки треба часу на те, щоб прибрати цей будинок. І вони сказали, що треба 2 дні. І типу просто пил повитирати і все. Просто пил повитирати вікна з однієї і з другої сторони, і їх тут багато, коротше, вікон багато. А так як видно, що це давно робили, їх витирали, вони дуже-дуже брудні, і треба і зсередини помити, і самі вікна познімати. Ой, коротше, на кухні також дуже багато було роботи. Так, що по кімнатам, то небагато, в принципі, роботи. І в ванній кімнаті було більш-менш чисто, нормально. Але що стосується вікон, кухні, то прям довго. Багато часу знадобилося. Отак, і в мене тепер болить спина. Буду завтра сидіти на ібупрофені. Я не знаю, як я встану взагалі <laughs> з ліжка. І що? Найважливіше, у мене зараз завтра ще й прибирання в кав'ярні. Я не знаю, в мене вже немає сил. Я не хочу йти, я хочу йти. Я хочу завтра просто полежати в ліжку. Цілий день. Така Оля, робітниця, блін. І ну насправді я так в кав'ярню сходила. 2 години перші попрацювала, і мені було на наступний день дуже-дуже важко і погано, і все боліло, також і спина, і кріпатура була.
А потім я звикла, і вже нормально, я вже ходжу, я вже звикла. А тут, щоб отак зранку з 8 до половини п'ятої просто прибирати, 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 то не було в мене такого досвіду, тому мені трішки важко. Отак, ну нічого. Женя працює, копає яму. Ну ось і все, любі друзі. Тут все готово. В цій кімнаті також. А, ще треба люстру цю повісити, але це вже повісять хлопці. Так, тут чистенько, так як і було, в принципі, все. Всі вікна я встановила назад, всі помила, і ролети, і підвіконня, і вікна. Так, тут ще підлога мокра. І тут, наче все чистенько. Ну, там зараз я приберу ще речі. Якісь чиста кухня. А, і вже знаєте що? Так, от я виглядаю як вже майже 4 години вечора. Через півгодинки можна їхати додому. Це, дивіться, черв'як. Ну, це новенький, я його роздавила. А, блін, а він все одно живий, зараза. Ну, зараз я його приберу. Якісь такі дрібнички залишились, тож пішла мити ганчірки та і все. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео. Ну, таке собі якби прощання <laughs> в такому вигляді. Всім гарного настрою.